Зараз. Все. Коля со мной. Ты сиди, Коля, пошли, пошли. Держайся. Чисто!
Сьогодні в черговий раз в рамках координаційного центру «Захід» були проведені навчання громадських формувань, також підрозділу швидкого реагування «Тайфун» на базі Академії МВС. Була присутня практична стрільба, тактична медицина. З великим натхненням сприймають ту інформацію, котра їм викладається. Дуже з великим бажанням готові захищати Україну, Київську область. Тому працюємо далі з таким же натхненням, з таким же духом бойовим.
5,45.
5,45.
З коліматорним прицелом.
Коллиматорный прицел. Вон, вироблено в Україні.
Да.
Форт 221.
Форт 220.
Вы сразу же за нами подходите и держите так же самое этот сектор.
Мы побачили блиндаж, мы работаем сейчас на блиндаж уже, все.
Заходили, ты уже сдвигайся.
Направление оружия сюда, только сюда.
Чисто.
Все.
Накладуємо вже вище цього. Якщо цей був високо накладений, накладаємо поверх нього. Відпрацьовували з ними практичні навички, була теоретична частина. Також ми розбирали з ними основи евакуації на умовно створеному полі бою. Давали ті важливі знання, які допоможуть їм врятувати своє життя, якщо це буде потрібно в зоні бойових дій. Тобто основне те, від чого людина може загинути на перших 15 хвилин, тоді, коли поряд не буде медика, і бієць кожен має вміти і знати, що з цим робити.
Сідайте на праву ногу, як на стільчик, як на стілець.
Оглянув. Зауважень.
Зауважень немає. Немає. Вогонь. Пушка, целик вам на спуск.
8 пострілів.
Чисто!
Чисто, все, пошло продвижение, продвижение.
Группа прикрытия, подходим.
В штрафній зоні поле бою надають допомогу тільки бойці.
И боец тот, который ближе к раненому.